Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Е, везу діток в школу. У нас ранок. Дивіться, яка в нас така похмура погода. Розтає сніг, е, все мокре. І головне, що дуже сиро, похмуро так. <clears throat> Я щось охрипла, але надіюсь, е, воно пройде. Ну що, дивіться, яка є. Уже типа в шапці така, да, глядюсь. Е, їду я по справах і потім хочу собі, собі сьогодні заїхати купити ці угі, сапожечки, тому що <clears throat> немає мене на ноги. А ці шльопанці, вони класні дуже, я просто задоволена їми на всі сто. Але треба вже на зиму угі. То поїду, вам покажу. Ми вже приїхали в центр і їдемо по нашому місту, шукаємо магазинчик той, в який ми завжди ходимо, купуємо. А ввечері тут дуже красиво, все в гірляндах, дерева. Красиво вдень, то трохи не так, ще снігу немає. Але це таке старовинненьке місто, але все одно воно таке атмосферне, красиве, тихе, спокійне. Мені подобається тут, чим в великих таких мегаполісах, мабуть, там важче жити, важче їздити, то простіше в цьому. І все теж є, що нам потрібно. Ну що, ми вже приїхали і йдемо. Припаркувалися і зараз йдемо, шукаємо магазин. Чуєте мій голос? Я просто не можу. <laughs> Горло не болить, але дуже охрипша. Сів він так, що взагалі. А хочу купити собі файненькі сапожечки. Угі. Погода все в нас вже розтає. Файно їздить, зате дороги не слизькі. Краса. І ось наш магазинчик. Я скажу, вже хай вони нам платять за рекламу. <laughs> У мене вже стільки людей питало, де я купувала, де я купувала, де я брала, який магазин. Дивіться, краса. Клас. <laughs> Так, дивіться, які є різні.
Ты хочешь короткие или длинные?
Я вже не знаю.
Да, <laughs> уже и, и те, и те, да?
З замочком даже є.
Ага, это плат- платформа побольше, да.
Такі вищі.
Угу. Она будет при нас.
Але всередині, бачиш, вони так як ботиночки.
А, да, они теплые. Да-да-да, это на осень такие. Или сейчас, ну сейчас.
Далі.
Ну.
Є ось такі.
Какие башмаки. Сейчас скажу, друзья, цену. Они стоят двести двадцать вот эти.
сто шістдесят, вау. Але я собі візьму все ж таки все одно. Мені вони потрібні.
Это как раз подошва такая платформа.
Дивлюся я навіть на такі. Ну і що, що висока платформа, вони класні. Все одно. Буду міряти, які красивіше на нож-, на ножки будуть. Є ось такі ще коротенькі. Не знаю, які краще, чи короткі, чи довгі, чи взагалі середні. <laughs> Хай, вже нас знають тут. Також є ось такі махрові халатики, вони ну дуже м'які. Просто ти береш в руку, та як якого плюшевого мішку. Я не знаю, такі вже м'якесенькі. Неймовірно, приємні до тіла. сто сорок п'ять доларів, звичайно. Ну, я його не купувала. Я купувала те, що мені потрібно дійсно. І дивіться, ще є ось такі. Я спочатку думала, що це дубльонка. Такі прикольні теж. Тому можна на подарунок комусь щось купити на Різдво. Тут я вже дивлюся і приміряю різні угі. Якенькі вони. Я хочу собі ще коротенькі, тому що це дуже зручно в машині їхати. Ноги не будуть потіть, вище там, де литка, не буде жарко. А, тому що, як, наприклад, в магазинчик їхати, то це буде дуже зручно, файно. І я приміряю, дивлюся, які мені краще пасують. Тут я вибираю, чи на платформі взяти, чи низенькі. А, і все ж таки мені зайшли більш низенькі, тому що на платформі, ви бачите, зверху та така штучка дуже відкрито. Видно носка. І я вирішила о, придбати собі нижчі. Вони і легші, і зручніші, коли ти ходиш, тому що якщо на платформі, воно тягне, якось трохи спадають та як донизу.
Купила собі угі, дві пари, одні короткі, одні довші. Тому що це зручно. Коротенькі можна по магазину, а вже довші десь там, як можеш гуляти там по вулиці чи де. Це клас. На холодніше. Дивіться, як тут красиво. Ідемо. Така довольна, щаслива прям. Будуть мої ножки вже в теплі.
Ці двісті.
То геть не геть прям.
Угу, угу.
І такі ті ж.
В магазине нету. Нету то, что хотела я. Это тоже.
Дивіться, ще які класні високі такі. Це вже прям як дуже морози. Я скажу, теж класно. Знаєте, що я зрозуміла, що ноги треба глядити. Дуже треба глядити ноги. Мені треба шапку поміняти. І це теж якийсь магазинчик. Так красиво на вітрині. Мені оці хаточки так зайшли. Тут дитячий бачу одяг. Класно. Класненько. Я дуже-дуже рада. Наталка купила подарунка, я не показувала, що, і не скажу кому, <laughs> на, на Різдво. <clears throat> Ми зараз в пошуках подарунків один одному там. Ну, ми типа вже так, тільки для своєї сім'ї. Тому що якщо вже геть кожному сестрам, братам, то це дуже багато піде грошей, то, то так. А дивіться, у нас красивенько. Хоч такеньке стареньке містечко, але воно гарненьке і чистеньке. Ще кудись зайшла, я йду за нею. Опа. Клас. Оде. Зайшли ми ще в один магазин, Наталка завела Lululemon. А тут дуже багато американців завжди ці жіночки, дівчата скуплюються. Теж такі брендові речі. Я хочу подивитись, тут класні сумочки, вони по якості дуже класні. Дивіться, яка класна ця така безрукавочка. Приємна дуже. Як по якості? Ну, красиво. Тут навіть він сам виглядає так стильно, цей магазин. О, сумочки. Те, що ми хотіли подивитися.
А вот за эту мне Мирослава говорила, да, Мирось, красивая.
Так.
Угу.
Дивіться, є ось такі.
Через плечо так она идет. семьдесят восемь. А у нас вот такие маленькие, Катрусь, видишь, такая?
А, ага.
А вот это уже эти такие другие. О, это душно. Ой.
дев'яносто вісім.
It's okay. дев'яносто вісім. Ось такі різні. Прикольно, класненькі. Вона буде по якості дуже класно. Класно собі так почепив, бо мене зараз із дуже проста якась там <clears throat> не мішало б собі і сумочку класно купити. Мене зараз дуже мало чого такого. Я не гонюсь за брендами, ні, але хочеться по якості краще купити все ж таки. Ось такі пуховики. Легесенькі, м'якучі. Багато чого різного є. Прикольно. Дивіться, різні такі рамушки на ключі, щоб і до сумочки, і зразу ключики можна чіпляти. двадцять доларів такі. Такі зелені, двадцять п'ять із бльосточками. <clears throat> І що мені подобається, ще ось така сумочка красива. І ось такі, так як оливковий зелений, дуже гарна сумочка. Класно по якості. Просто в руках тримаєш і зразу відчувається. сімдесят дев'ять доларів. Прикольно. Ну, назбираю ще грошей, то буду купувати собі ще таке щось. А ми в магазині Joann заїхали купити тканинки. Наталка буде шити моїм хлопцям фартушки. Дивіться, побрала. Я побрала такий Christmas. Gingerbread хатка з хаткою. Такі просто хатка. І ще є такі більшенькі з цукерочками. Будуть красиві. Хлопці дуже хотіли, будемо разом пекти печиво. А, і відразу будуть у фартушках, і буде так це красиво і класно. Так по атмосферному, по святковому. Вгадайте, де ми? Ми ще заїхали в Костко. Мені треба і молока, і води. І ще ходимо, дивимося тут. <clears throat> І коротше, дивіться, є ось такі носочки зараз. Хто тут живе? Вони зараз, вони так п'ятнадцять доларів, а зараз вони десять. А, стільки. Вони такі тепліші. Знаєте, е, в хаті дуже класно, тому що вже тоненькі, навіть зимою в хаті, ну вже якось не так. А ось ці класні, файні, я собі взяла, вирішила взяти п'ять доларів, чотири з чимось доларів знижки, коротше, майже п'ять. І там були ще такі тонесенькі, білі, чорні, по сім, по вісім доларів, точніше. Так, ходимо все тако, роздивляємося вже якось навіть на цьому, а, давновато була, геть на тому тижні, дуже ж давно, да. І дивимося, що тут ще є. Єфрема я пересадила в корсіти, він заспав, але зараз проснувся, але дуже гарно, спокійно сидить, собі дивиться, лежить такенький хлопчик. То хай.
А, і дивіться, є такі піжамки, зараз вони десять доларів. А, ось таке. Хлопці дуже хотіли такеньку. Треба зараз купити їм. Вони люблять піжамки. Діти дуже мої люблять піжамки. Так, скількох воно років іде. Хай би було ще на Єфремчика, було б класно. На жаль, на Єфрема немає а, такої цієї на його роки. А він не любить, щоб були з такими для ножок. Так, носочки разом не любить. Так, і ще тут костюмчики були за п'ятнадцять. Ну, треба ще подивитися. Ще я бачу, ось там костюмчики є за чотирнадцять. І ось такі є піжами з халатом. Ця сімнадцять зараз доларів. Я вам скажу, піжам багато не буває, тому що мої діти, наприклад, коли додому приходять, вони люблять, там десь ми приїхали, передягтись в піжамки, в піжамку, яку, в якій зручно, і вони навіть вдома бігають, граються по хаті, звичайно. І це дуже класно, така домашній одяг, зручненький, що тобі приємно. То теж буду наблюдати, щоб була знижечка, я ось ці по знижечки взяла. І теж куплю. Так, а це що? Це такеньке теж по знижці? А, десять доларів. Ось такенький класненький костюмчик, ботик, штанчики і кофточка. Є ось такі. Угу. А їду я вже нарешті додому, вийшла вже з Костку. Thank you. І стільки всього накупляла. Ну, але те, що треба. Покажу вже вдома, що купила. Я вже вдома і швиденько показую вам покупки. Дивіться, полуниця Єфрем дуже любить. Вони всі мене їдять банани. А, оця така бурата, ну це просто настільки смачне воно, якби ви знали. Хто, хто тут, купуйте. Зараз відкрию і покажу вам. Дивіться, а, костюмчик ось такий взяла ще. Це для Якова в школу. Появилися на Тимофія, на жаль, не було на сім років, не брала на шість, тому що буде малий. Був, що це він? Я вам казала у відео, скільки він, забула. Далі, дивіться, ось таких дві піжамки взяла, вони так як акулки тут йдуть. Ось так вони виглядають. Хлопцям дуже сподобається, вони хотіли, то класно буде. І носочки собі ось такі взяла. Це такі мої покупки, і ви знаєте, розкидала грошей. А, ще зараз коврика покажу вам. І вода ще в машині. Я її не ношу, тому що завжди носить Вітя воду. Дивіться, ось такий коврик. Буде при вході. В нас був чорненький, такий маленький, а це буде добре якраз, файно. І такий ще новорічний він.